Вітаю! Ви дивитесь новини 2015 на другому телеканалі, у студії Марта Іванова. Підсумовуємо події тижня, що минув. Вже за мить говоримо про таке. Сурми грають, молодь скликають до строкової військової служби. Після паузи тривалістю у 1,5 роки українців знову збирають під знамена Збройних сил України. Зі Львівщини до лав захисників вітчизни мають намір взяти 1500 майбутніх солдатів.
Військовий призов цієї весни триватиме 2 місяці. Загалом на службу мають покликати 21 126 громадян України. Внесок Львівщини в цю цифру мав би скласти приблизно 1500 осіб. Першу партію до армії відправлять уже після Великодніх свят. На відміну від попередніх призовів, цього разу є кілька нововведень.
Якщо раніше на строкову військову службу призивалися громадяни віком від 18 до 25 років, то цього призову вже призиватимуть громадян віком від 20 до 27 років. Також слід зазначити, що збільшено термін проходження строкової військової служби. Якщо раніше для тих, хто не має вищої освіти, він складав один рік, то на даний момент цей термін складає 1,5 року. Ті люди, які мають вищу освіту, зараз служитимуть один рік, а раніше вони служили 9 місяців.
Раніше до армії не брали з плоскостопістю та сколіозом. Зараз непридатними до строкової служби будуть тільки ті, в кого ці захворювання хронічні. У зону АТО військовослужбовців строкової служби відправляти не будуть. Туди йдуть призовники четвертої хвилі мобілізації. А тут виникла оказія. Більше половини їх визнали непридатними. В Міністерстві оборони України кажуть, що серед захворювань, через які не допустили до несення військової служби, домінують психічні. Таких 32%. В уряді відразу запідозрили косарів. Але насправді цифра хоча й лякає, вона не збільшилася. Просто досі не було чіткої статистики і ніхто не знав про цей відсоток. А він свідчить лише про те, наскільки погана ситуація з психічною рівновагою людей.
На нинішній день в населенні дуже багато людей, які мають високий рівень тривоги, які мають навіть панічні атаки, які бояться реально йти до армії. Ну, я не знаю, якщо ми бачимо, що є такі, ті люди мають розлади, ми не можемо говорити, що вони їх не мають.
До діагностики, аби не було біди, підходять скрупульозно. Перевіряють тих, кого скерували уже із військкоматів. А нерозумних, які через психлікарню хочуть відкараскатися від служби, вже майже не залишилося, бо потім усе життя можна страждати від діагнозу.
Проблемою є те, що великому проценту серед мобілізованих, які самостійно зголошуються, справді варто триматися подалі від армії та зброї.
Серед них є якраз дуже великий процент тих, хто колись лікувався або був десь там помічений з нашими діагнозами, на тяжкі розлади особистості, навіть є хворі на психічні захворювання. Вони йдуть туди, тому що там їх годують, там є добра рамка життєва, там є колектив, вони там ховаються від всяких труднощів життя і потім вертаються до нас, бо помічають, що вони себе неадекватно ведуть. Це треба також враховувати, що повинен бути дуже добрий відбір там в армії.
Щоб уникнути неприємних казусів і навіть трагедій, необхідно мати насамперед національну стратегію, яка би визначала межу допуску людей з психічними мінімальними розладами до армії, встановити грань, яку можна переходити, а яку зась.
Жити стало ще дорожче. Вже з 1 квітня українці звикають до нових тарифів на комунальні послуги. Газ, світло, вода та квартирна плата піднялись у ціні щонайменше вдвічі. Найбільш боляче це вдарить по малозабезпечених сім'ях, тож держава пропонує нову схему надання субсидій. Більше про те, як її отримати та зекономити сімейний бюджет, далі у сюжеті.
Якщо ще вчора один кубометр газу коштував щонайменше гривню, вже від сьогодні він став утричі дорожче. Ще більше доведеться платити тим, хто використовує більше 200 кубометрів газу на місяць. Це понад 7 гривень за кубометр. Змінились тарифи і на решту комунальних послуг. Так кіловат електроенергії в середньому коштуватиме тепер 70 копійок. Зростатимуть тарифи і надалі, тож держава пропонує малозабезпеченим сім'ям виробляти субсидії. Тим паче відтепер ця процедура стане набагато простішою. Замість стосу документів раніше, тепер достатньо буде лише двох – заява та декларація про доходи. Їх можна заповнити у будь-якому відділі соцзахисту.
Буде спрощена форма заяви та декларації лише на одну сторіночку. Термін дії субсидій буде на 12 місяців, тобто якщо раніше було на півроку призначалося. А також автоматичне продовження, тобто перерахунок субсидій на наступний термін, тобто людина не звертається безпосередньо ще один раз.
Крім цього, будуть зняті обмеження щодо наявності у сім'ї осіб працездатного віку, які не працюють. Раніше такі сім'ї отримати субсидію не могли. Збільшили також і термін її дії – з 6 місяців колись до 12 тепер. Також нову субсидію і нараховуватимуть по-новому.
Якщо мешканці, якщо не використають призначену субсидію, мається на увазі засобами обліку, вони мають засоби обліку, вони собі зекономили. Субсидія не буде забиратися від них, вона буде залишатися на їхніх особових рахунках і буде зараховуватися як обов'язкова частка їхнього платежу, чи на наступні періоди перераховуватися.
Житлові субсидії залишаються одним з найбільш затребуваних видів соціальної допомоги. Так, з початку року до відділів соцзахисту звернулось майже 5,5 тисяч сімей. Чиновники прогнозують, що з подорожчанням комунальних послуг таких стане як мінімум у п'ятеро більше. Тим паче, не одні тільки тарифи вдарять по кишенях українців. З 1 квітня вступає в силу закон, який обмежує пенсію працюючим пенсіонерам, а також поетапне підвищення на 5 років пільгового пенсійного віку для жінок.
Земля для учасників АТО. В облдержадміністрації розповідають, що свої земельні ділянки отримують усі бійці, які захищають країну на Сході. Наразі адміністрація зайнята пошуком землі і найближчим часом планують забезпечити усіх солдатів. Як відбуватиметься розподіл і де планують шукати територію, дізнались наші журналісти.
У Львівській обласній держадміністрації заявляють, земельні ділянки бійцям АТО нададуть вже найближчим часом. Зараз уже 20 бійцям запропонували території, але на всіх поки що не вистачає.
470 земельних ділянок, які зараз у нас знаходяться в роботі, всього-навсього 20 ділянок – це вже ті, що були готові. Що, ну, зокрема, непогано, там Пустомити дали 15 ділянок, ряд населених пунктів, тобто 20 ділянок ми вже запропонували для того, щоб вони, в принципі, учасники АТО поділили між собою, надали. На сьогоднішній день десь буквально вже на викінченні цього, і ми так само в четвер буде у нас знову чергова зустріч з учасниками АТО, ми ще запропонуємо порядка 100 ділянок. Тобто 120 ділянок – це вже такі реальні ділянки, які, в принципі, готові і на які, власне, вже ми чекаємо це, що друга частина комісії дасть, власне, своїх кандидатів, кого вони вважають за потрібне.
Наразі забезпечити всіх учасників АТО земельними ділянками змоги немає, але ведуться переговори з військовими частинами, у розпорядженні яких є понад 150 гектарів землі, які Міноборони не використовує. Цієї території б вистачило, щоб забезпечити усіх бійців на Львівщині.
Вони можуть бути задіяні. Це є практично вільні території, які, на нашу думку, вже непридатні. Там немає нічого, розумієте? Бо якби там були казарми чи щось, то я розумію, що там можна назад заселити військових, зробити. А це є території, які, в принципі, на сьогоднішній день є просто вільні. Антенне поле, наприклад, Давидова. Ну там нічого немає. Антен немає, паркан зняв, там голе поле. Розумієте? Ну, наразі з Міністерством оборони у нас, як кажуть, порозуміння нема, поки що відповіді позитивної, ну, негативної теж немає, але позитивної відповіді немає, хоча ми вже працюємо, так чесно, з жовтня місяця. Тобто 3-4 листи ми отримали, обмінялися, але, кажу, того позитивного відповіді, до якого ми могли би приступити, поки що, ну, не знайшли. Але далі ми працюємо над тим, бо ще раз кажу, що якби було таке позитивне рішення в цьому напрямку, то у нас взагалі би ніяких проблем не було з забезпеченням ділянками учасників АТО.
По-новому оцінюватимуть знання. В Україні оновлюється система ЗНО. Зовнішнє тестування цього року матиме декілька докорінних змін. Зокрема, вперше з 2007 року тест будуть вважати нескладеним, якщо абітурієнт не набере необхідної кількості балів. Також вищі навчальні заклади не визнаватимуть цьогоріч результатів тестувань попередніх років. Більше про новаторство у системі освіти далі у нашому сюжеті.
Тесту не склав або готуйся ще рік. Реформування освіти в Україні починається жорстко, повністю змінивши систему незалежного оцінювання знань. Якщо в попередні роки негативних оцінок при тестуванні не було, цього року будуть.
Це було до 2015 року, що ти прийшов, відповів на одне-два питання, і ти отримав 100 балів. Бо ти взяв участь, ти потрапляєш в оцей рейтинг. Починаючи з 2015 року, 100 балів найменшу оцінку отримає той, хто ледве перейшов оцей поріг.
Але на цьому новаторства не закінчується. Якщо абітурієнт, який минулого року складав ЗНО, захоче вступити у виш, йому вкажуть на двері. Цього року не визнаватимуть результатів тестувань попередніх років.
Ми зі свого боку, як Департамент освіти і науки, проводимо дуже ретельне роз'яснення для управлінців, для вчителів, для випускників, для батьків, щоб їх не лякало зовнішнє незалежне оцінювання, щоб їх не лякали нові правила прийому, тому що вони є зрозумілі, чітко виписані, і сподіваємося, що так само максимально чітко вони будуть зреалізовані. Дуже багато залежить ще від наших дійсно вищих навчальних закладів.
Хоча є і більш позитивні зміни, так цього року вперше Центр оцінювання якості освіти відкриває свої карти перед абітурієнтами. Результати тестувань з'являтимуться на персональній сторінці учасника відразу по завершенні перевірки, а автоматична система показуватиме, у який саме виш абітурієнт вже поступив.
І коли закінчиться зовнішнє оцінювання, закінчиться подача документів, електронна система, єдина державна електронна база з питань освіти самостійно проведе зарахування і надійшла абітурієнтам: от ти вибрав собі перший пріоритет, у тебе загальна сума балів відповідає вимогам цього університету, ти вже є студентом.
На перший, другий розрахуйсь. На Львівщині відбудеться навчання військових. Протягом 8 місяців на Яворівщині солдати обмінюватимуться досвідом та удосконалюватимуть навики. Такі навчання є плановими, проте в стані неоголошеної війни проводитимуться довше, ніж зазвичай. Про важливість цьогорічних навчань далі у сюжеті. Вже з квітня на Яворівському полігоні, що на Львівщині, відбудуться міжнародні військові навчання Нацгвардії разом із військами НАТО.
Перше – це навчання Fearless Guardian. Це навчання, воно зосереджено, основна увага зосереджена на підготовці підрозділів Національної гвардії і в меншій частині підрозділів чи інструкторів, підготовки інструкторів для Збройних сил України. Ці навчання розпочинаються у нас вже в наступному місяці, в квітні, починаючи з 20-го вже піде їхня активна фаза. 6 числа я знаю, що заїжджають перші представники, рекогносцирувальна група, і 15 числа вже всі інструктора і навчаємі мають бути на місцях.
Від Нацгвардії в навчаннях прийматимуть участь підрозділи батальйону Кульчицького, Азов, спецпідрозділу полку «Ягуар» та «Омега».
Це буде індивідуальна підготовка, підготовка відділень, взводів, а також підготовка в складі роти. Участь будуть брати звичайні військовослужбовці, тобто це стрільці, кулеметники, гранатометники, помічники гранатометників. Тобто менше буде, скажімо так, керівного складу. Це будуть звичайні бійці.
Окрім того, відбудуться й інші традиційні навчання – українсько-американські тактичні навчання серії Rapid Trident та Cyber Guardian, що відбувається на території Яворівського військового полігону з 2006 року, які розпочнуться вже з липня.
Це комплексне навчання, спільне навчання. Дуже часто вони проводяться окремо. В цьому році прийнято рішення щодо проведення спільно Cyber Guardian. Це командно-штабна фаза, це підготовка в першу чергу штабів, і Rapid Trident – це підготовка підрозділів.
Цього року в навчанні прийматиме участь 16 країн і близько 2000 військовослужбовців, а процес розподілено на дві фази – штабну і польову. Військові кажуть, що проведення таких навчань – це не лише престижно, але й потрібно.
Чим більше українські збройні сили будуть брати участь у міжнародних заходах, що стосується навчань під егідою ООН, під егідою НАТО, тим спокійніше будуть себе відчувати наші громадяни. Тому що сучасні технології, сучасне бачення ведення бойових дій – це не лише престиж, але це збереження самого основного. Це життя і здоров'я як самих військовослужбовців, так і населення, на території яких, на превеликий жаль, відбуваються зараз бойові дії.
Військові навчання не лише допоможуть українським військовим удосконалити свої бойові навики, але й можуть вплинути на пришвидшення процесу приєднання України в НАТО.
Навчання вже привернули до себе дуже велику увагу і в першу чергу з боку Російської Федерації. Тобто вже і на рівні заступника міністра закордонних справ звучали там звинувачення в тому, що війська НАТО перебувають на території України, там вони це використовують в пропагандистських цілях з метою залякування власного населення, зомбування там і таке інше. Треба завжди, напевно, пам'ятати про це, про те, що навчання відбувається у відповідності до українського законодавства і міжнародних договорів.
Нагадаємо, українсько-американські навчання відбуваються в рамках програми «Партнерство заради миру». Марта Іванова, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Знову на передову. Зі Львова у зону АТО вирушили львівські правоохоронці. У зоні бойових дій вони замінять своїх товаришів, котрі невдовзі вже мають повернутися додому. У зоні проведення антитерористичної операції працівники міліції Львівщини нестимуть службу по охороні громадського порядку, проводитимуть зачистки населених пунктів від терористів, охоронятимуть об'єкти життєзабезпечення населених пунктів, а також виконуватимуть інші бойові завдання.
Штурмувати такі об'єкти бійці Національної гвардії та львівські правоохоронці вперше вчилися разом.
Залучалися для навчання всі підрозділи, це починаючи від спецпідрозділів, закінчуючи медиками та слідчо-оперативною групою Личаківського райвідділу.
Теракти у містах України стали звичним явищем. В той час, як СБУ знешкоджує терористичні групи навіть на Львівщині, такі навчання саме на часі.
Сьогоднішнє навчання, воно актуальне, тому що ми бачимо, які події на сході України, в зоні АТО, і ворог не заспокоюється, захоплюють і приміщення, створюють і терористичні акти. Тому ми повинні вчитися, щоб в житті кожен працівник міліції міг зреагувати правильно і вчасно.
Участь у навчаннях взяли 78 працівників міліції. Під час штурму правоохоронці використовували табельну зброю, світлошумові гранати та інше спеціальне обладнання. Навчальний штурм будівлі експерти оцінили на добре.
Із Криму з любов'ю. Співачка Джамала зустрілась у Львові із переселенцями зі Сходу та своїми львівськими прихильниками. Вона розповіла про свій творчий шлях, поділилась планами на майбутнє і навіть станцювала. Співачка на собі відчула, що таке бути переселенцем, тому зі сльозами на очах згадувала про свій особистий Крим. Більше бачили наші кореспонденти.
Кому говорити про біль, як не тим, хто його відчуває? Організація «КримСОС» влаштувала зустріч співачки Джамали із кримськими переселенцями. Вона не з розповідей знає, як нелегко зараз живеться з кримською пропискою, тому охоче ділиться своїм досвідом, як бути позитивним, незважаючи ні на що.
Я намагаюся бути позитивно мислячою у цій ситуації, тому що я сама є переселенець, тому що я живу у Києві з кримською пропискою, і тому я розумію їх, я розумію, що це означає покинути свої домівки, покинути свої огороди, сади і таке інше.
Співачка згадала про свою сім'ю, про родичів, про кримську домівку, не стримуючи сліз. Всю свою біль вона вилила у народні пісні.
Мій Крим – це пісня. Pencere, kar geliyor pencere, Ben zannettim yar geliyor, aman aman yaraman aman.
Своїми думками про зустріч поділились і переселенці з Криму.
Сподобалось не через те, що зустріч була з Джамалою, а через те, що я змогла якось згадати Крим. Насправді я, коли побачила її сльози, теж мені дуже важко було якось стриматись, бо я згадала все, і вона дійсно гарна співачка, але тема була зовсім інша. Тому воно зачепило не те, що там музика, там якесь естетичне задоволення, а те, що щось тут болить трішки.
У Львові зараз проживає близько 10 тисяч переселенців з Криму. Всі вони відірвані від власного дому, тому такі зустрічі для них дуже важливі, вважають організатори.
Джамала – одна з найяскравіших та найвідоміших представників кримськотатарського народу. І ті люди, які зараз відірвані від своєї батьківщини Криму, для них такі зустрічі неймовірно важливі в першу чергу в емоційному плані.
Після зустрічі прихильники разом зі співачкою організували марафон селфі. Віра Стадник, Іван Мазуренко, новини 20/15, другий телеканал.
І на цьому у мене все. Бережіть себе та близьких. Побачимось вже наступного тижня. З вами була Марта Іванова і журналісти інформаційної служби другого телеканалу.